Доброго дня, друзі! Я Світлана Смолік, як представник будівельної компанії «Спілка забудівників». Сьогодні хочу вам показати та розповісти про перлину окрасу нашого житлового району, торгово-розважальний центр «Княгинин».
Дуже зручна локація, а саме перехрестя магістральних вулиць Надрічна та Княгинин. Широкий бульвар з елементами благоустрою, лавки, клумби, велодоріжки та красиве освітлення.
За моєю спиною ви бачите споруду, яка поєднала у собі всі послуги та потреби наших відвідувачів.
Це чотириповерхова будівля у комплексі 15-поверхової споруди, яка на даний час на стадії завершення будівельних робіт. Для зручного відвідування передбачене облаштування відкритих автостоянок на вулиці Надрічна та з вулиці Княгинин можливість залишити своє авто у підземному паркінгу. У торговому центрі запроектовано два головних входи, облаштовані сучасними ліфтами та ескалатором. Центр також облаштований для безперешкодного доступу для людей з інвалідністю. На першому поверсі у нас розміщене приміщення всеукраїнської мережі супермаркетів «Таврія В».
А також поруч із супермаркетом розміщена найвигідніша комерційна пропозиція – приміщення понад 800 метрів квадратних для вашого бізнесу.
Родзинкою торгово-розважального центру є невеликі площі комерційних приміщень, а саме 15, 30, 40, 45 метрів квадратних. На четвертому поверсі нашого центру уже розмістився затишний видовий ресторанчик, власники якого активно працюють над тим, щоб якомога скоріше його відкрити. З терас закладу відкривається неймовірний краєвид, що в свою чергу стане найкращою локацією району. Наш торговий центр натхненний духом процвітаючої економіки житлового району. Він є платформою розвитку економіки та бізнесу. Його унікальна архітектура обов'язково приверне вашу увагу. До речі, тут нещодавно відкрито скульптуру «Магія дитинства». А саме відкриття відбудеться напередодні Різдва цього року.
За актуальною інформацією щодо комерційних приміщень торгово-розважального центру «Княгинин» звертайтесь до менеджерів відділу продажу будівельної компанії «Спілка забудівників».